Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 59 квадратних метрів на ділянці площею 25 соток в селі Колодна.
Колодна – село у Оржицькій селищній громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить 41 осіб.
Відстань до селища Оржиця 20 кілометрів, до міста Лубни 20 кілометрів, до міста Полтава 140 кілометрів, до міста Київ 240 кілометрів. Продається житловий будинок в селі Колодна Оржицького району, зараз Лубенського району, 5 кілометрів від села Мацківці. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Опалення пічне. Зроблений добротний ремонт, стеля гіпсокартон, стіни шпалери, підлога бетонована, вкрита плиткою і лінолеумом, замінена електропроводка, двохзонний лічильник, 10 кВт, металопластикові вікна, прибудовано приміщення під ванну, є скважина, в будинок заведена вода і каналізація, вигрібна яма. Навколо будинку бетонована відмостка і площадка для відпочинку. На подвір'ї є вбиральня, погріб, гараж-сарай, потребує ремонту, колодязь, душова, лавочки, виноградник, молодий сад, доглянутий город, мальовничі й тихі місця, поруч ліс і річка, гарне місце для пасіки. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!